Добрий ранок, малята, хлопчики та дівчата! Знову рада вас бачити. Сьогодні ми з вами будемо подорожувати дуже цікавими місцями. Ви любите подорожувати? А на якому транспорті ви їздили? А далеко? Ви їхали самі? А що ви робили у транспорті? Вам було цікаво? Діти, пропоную вам зараз подивитися дуже цікавий мультик.
Що таке залізниця і залізничний транспорт? Привіт, малята! Любите кататись? А на поїзді? Супер! Сьогодні я розповім вам про залізницю. А ось і вона. Ми бачимо дві великі сталеві палиці. Це рейки. А багато маленьких дерев'яних палиць між рейками – це шпали. Разом рейки і шпали – це залізниця. Ось так виглядає справжня залізниця. Залізницею їздить локомотив. Він потрібен для того, щоб тягнути вагони. Локомотиви бувають різними. Першим був паровоз. Він їздив за допомогою пари, голосно сопів і свистів, як величезний чайник. Один із перших паровозів виглядав так. Як думаєш, що зараз трапиться? А зараз до паровоза приєднають багато вагончиків, в яких їдуть люди. Тепер це пасажирський поїзд. Такий поїзд може перевозити багато людей, вірніше пасажирів, разом з їх багажем з одного міста в інше на дуже великій відстані. Пасажирський поїзд виглядає ось так.
Малята, вам сподобався мультик? Якщо ви уважно дивилися, то зможете відгадати загадку. Слухайте, ця драбина лежить, а паровоз по ній біжить. Відгадали? Правильно, це залізниця. Молодці! Подивіться, на цій картинці зображен залізничний вокзал. З залізничного вокзалу люди можуть поїхати на потягу, куди тільки вони захочуть, в різні місця.
Вокзал – це місце, де пасажири можуть купити квитки на поїзд, відпочити, почекати на свій потяг. На залізничному вокзалі може бути дуже небезпечно. Діти, запам'ятайте, можна загубитися, адже на вокзалі завжди багато людей. Можна потрапити під потяг, тому варто завжди бути біля дорослого. Не бігати на платформі, тримати дорослого за руку, коли заходиш в потяг або коли він наближається. А на цій ілюстрації зображена автостанція. Діти, це вокзал для автобусів та маршрутних таксі. В автостанції також є зал очікування, каса, платформа, куди прибуває автобус, вбиральня, може бути кафе, магазин. На автостанції також потрібно бути обережним, щоб не загубитися і не потрапити під колеса транспорту. Малята, сьогодні ми з вами познайомились з залізничним вокзалом та автостанцією. На цій картинці намальовані квітки. Подивіться уважно. Якщо ви уважно роздивилися, ви знайдете, де саме квіток на автобус. Знайшли? Так, це саме він. На ньому зображен автобус. А де зображен квіток на потяг? Знайшли квіток на потяг? Так, це він. На ньому зображен потяг. Молодці, дітки! Малята, у нас з вами залишився ще один квіток. Як ви вважаєте, цей квіток на який вид транспорту? Мабуть, це квіток на літак, тому що на ньому зображен літачок. Ну а де саме знаходяться літаки і з якого міста люди літають на літаках, ми з вами дізнаємося трішки пізніше. Діти, пропоную сьогодні зайнятися конструюванням. Нам з вами знадобиться заздалегідь ось такий розпечатаний шаблон та ножиці. Починаємо конструювати. Геометричні фігури викладаємо на паротяг.
Колеса. Вони круглі. Прямокутник. Квадрат. Знову прямокутник зеленого кольору. Ще один квадрат – це віконце. І трикутник червоного кольору. Діти, у нас ще є півколо. Викладаємо. Ось яка гарна у нас вийшла з вами аплікація конструювання.